Якщо ми говоримо про те, як ми можемо справлятися з тривожністю, як ми можемо допомагати собі і де ми можемо отримувати цю допомогу, то тут потрібно сказати, що тривожний розлад насправді він на той момент, коли людина з ним звертається до фахівця, то це явно не тривалість в місяць, в 2 місяці чи в півроку. Досить часто цей розлад триває багато місяців або багато років. І тому зрозуміло, що для того, щоб видозмінити тип роботи нервової системи, коли гіперактивована мигдалина, яка це така маленька діляночка нашого мозку, яка автоматично включається для того, щоб повідомити нас про якусь небезпеку. Так? І у людей з тривожними розладами ця мигдалина може бути гіперактивною, тобто вона навіть без наявності реальної небезпеки функціонує так, ніби ця небезпека є. І зрозуміло, що інші ділянки мозку, вони повинні на це реагувати. Якщо вони чують голос мигдалини у вигляді того, що видозмінюються нейромедіаторні різні активності, і Mozok розрізняє ці сигнали, і він починає тоді розбиратися, чи справді є підстави для того, щоб тривожитися, чи справді небезпечно, чи справді потрібно розвивати таку охоронну якусь поведінку, потрібно уникати, втікати чи мобілізуватися. І якщо ці ділянки мозку, які відповідають за аналіз, вони затримуються в цьому аналізі, то мигдалина фактично тоді досить багато часу продукує активацію нашої фізичної системи, нашої соматичної системи в вигляді підвищеного серцебиття, в вигляді напруження м'язів, через таку гіперактивацію симпатичної ланки, яка виникає для того, щоб мобілізуватись, для того, щоб втекти або напасти. Так? І знову-таки це повинно бути дуже коротко. Але при тривожному розладі ці механізми регуляції, вони наче зламані. І тому для того, щоб його лікувати, потрібно багато місяців. І тут я говорю не тільки про прийом препаратів.
Власне, таким методом вибору, методом впливу, який є доказовим, це є психотерапія, когнітивно-поведінкова психотерапія. І тут фахівець не обов'язково повинен бути спеціалістом виключно в цьому напрямку, тому що протоколи когнітивно-поведінкової терапії, вони дуже зрозумілі, дуже обґрунтовані, і фактично, якщо лікар-психіатр, чи лікар-психотерапевт, чи медичний психолог, він є фахівцем іншого психотерапевтичного напрямку, то застосовуючи протоколи когнітивно-поведінкової терапії для тривожного, панічного розладу, він буде ефективним, звичайно. Якщо ми говоримо про тривалість, то біля півроку часу потрібно приймати ліки для того, щоб вони перевчили MozOk працювати тривожно, щоб вони перевчили мигдалину реагувати на незначні стимули. Вони заспокоїли її і активували ті відділи мозку і зробили такий правильний зв'язок між відділом аналізу і мигдалиною, в тому сенсі, щоб ці відділи мозку правильно аналізували небезпеку. Якщо ми говоримо в загальному про те, що потрібно зробити під час лікування тривожного розладу, потрібно в людини збільшити толерантність до невідомого. Тому що от суть життя в тому, що воно дуже видозмінюється. Ми не можемо на якомусь його етапі <clears throat> приготуватися і щоб нам це вистачило на довгий період часу. Так? Навіть якщо ми набули якихось навиків, навіть якщо ми влаштували своє життя впорядковано, ми пострахувалися в тому, в тому, в тому, в тому аспекті, то пройде декілька років і ці речі зміняться. І фактично ті стратегії, які ми використовували попередньо, вони будуть вже неефективними. Потрібно будуть якісь нові навики, нове розуміння, новий такий світогляд. І от якщо ми говоримо про тривожний розлад, то це, власне, про це. Про те, що ми повинні витримувати невідомість, тому що тривожний MozOk, він наче хоче контролювати все, а все контролювати неможливо. Так? І досить часто тривожний MozOk тоді починає перемикатися, так як в його уявленні, на функції, які він може контролювати. Так? Ну, наприклад, людина починає обстежувати фізичне здоров'я, вона починає вимірювати свій артеріальний тиск, або ж вона починає просто прислухатися і виділяти кількість уваги для спостереження от за своїм функціонуванням, за функціонуванням свого організму набагато більшу, ніж це потрібно, так? Тому що наш організм, я вже говорила, він дуже досконалий і є дуже багато неймовірних механізмів такої автоматизованої регуляції, коли наш організм знає, наскільки пришвидшити нам серцебиття для того, щоб коли ми фізично працюємо, ми могли обслуговувати м'язи, обслуговувати їх в плані доставки кисню, в плані забирання продуктів розпаду. Так? І коли людина з тривожним розладом починає намагатися втручатися в ці функції, то це завжди таким методом зворотнього зв'язку приводить до ще більшого підсилення тривожності. Тому досить часто при лікуванні ми, власне, маємо відівчити від такої тактики спостереження за тими речами, за якими ми не маємо контролю, і мати таку певну філософську світоглядну позицію до того, щоб приймати новий досвід, до того, що ми маємо вроджену стресостійкість. Ми насправді можемо впоратися з дуже великою кількістю речей.